Вітаю, друзі, на своєму каналі. Вирішив зняти коротеньке відео про свого станочка. Зараз займаюся виготовленням е, шкафа для сушіння пилку. Ось такий у мене є станок. Циркулярно-фуговочний, двигун п'ять і п'ять кіловат, е, трьохфазний. Ось тут е, стіл для циркулярки і стіл для фугування. Все розбирається, він саморобний, все до болтика розбирається. Ось такий він. Так, так. І ось тут такі, бачите, два ручейка. Зверху теж це одне на пилку, щоб різати, а друге, щоб фугувати, більше були обороти. Але я фугую і ріжу на одному і тому самому, повністю його вистачає. Так, це було у мене, поки я був в армії, то цей попала вода і трішки стіл якби так поржавів. Потрібно буде його гарненько відшліфувати і за ним дивитися. Є у мене ось така тут направляюча рейка. Вона перекидається хоч на цю сторону до пилки, хоч на цю сторону. За допомогою ось таких ось барашків. Оце такі барашки. Далі, так само ця, як у всіх стаціонарних, ну, циркулярних столах, в основному піднімається пилка, а в мене опускається, піднімається станина за допомогою ось таких ось цих. Крутиш, опускаєш, хочеш, піднімаєш. Наприклад, мені треба було це різати сороковку дошечку. Ось я розпускав її. Сороковку дошку розпустив. Ріже непогано, просто що тут у мене, бачите, немає місця. І так само я її тільки що фугував. Пофугував трішки, бо це, це я вже буду е, роблю, ріжу зараз планочки на полки. Покажу потім свого шкафа фугувального в планах. Тут зробити мені місце для цього стола нормальне, гарненько його до ума привести. Єдиний його мінус — це вага, важить він дуже багато. Також є в мене до нього саморобна каретка, сам робив. Ось така вона стоїть, припала вже пилюкою. Саморобна каретка, потім теж покажу далі. Тут є упора також для коли фугуєш, це ж воно все розбирається, все совається. Бачите, з якого грубечого металу. Станина тут один. <laughs> Бачите, яке воно все грубе, тяжке. Так само цей стіл тут ой, підіймається, на цьому крутиться, підіймається, все тут також само. Все знімається, все розбирається, ось такі пази є. Двигун, я повторю ще раз, п'ять і п'ять кіловат. Пилку можна ставити, у мене стоїть зараз тут на двадцять п'ять сантиметрів, можна ставити більше, я думаю, зараз навіть скажу по максимуму, яку можна поставити.
Ну, тридцять сантиметрів можна ставити спокійно. Ось який запас, навіть більше, на тридцять п'ять сюди влізе. Якщо зняти вкладиша, тут місця вистачає. Це тут тирса з пилки сюди, це тут з цього. Придбав його, кажу, три-чотири роки тому за вісімнадцять тисяч гривень, якщо не помиляюсь. Себе він повністю відкупив. Оце так само тут туди-сюди соваються ножі. Я тут ставив, ну, поточили мені ножі і купив ще пару запасних ножів. Фугує він дуже добре, якщо на вищих оборотах, ну, ідеально. Раніше був після цього, перед цим неправильно виставив ножі, то якби ззаду трішки була виямка. Помахався методом проби помилок і, дякувати Богу, добився, що вже немає, не оставляє ступеньки. Ось таке ширина фугування, зараз я вам скажу. Так. Ну, тридцять, тридцять, там тридцять два сантиметри з цієї сторони, навіть тридцять, коротше, тридцять чотири, якщо цю штучку зняти, направляючи тридцять чотири сантиметри можна фугувати. Дуже добрий станок, тільки що для нього треба ще місце, гарно його до ума довести ще. Бо в людині він теж дуже довго стояв, трішки був ржавів, а в мене це тут геть він доржавів, ось сюди, як типу ржавіть. Почав ржавіть, попала вода, і отакий я. Це дуже, ну, неприємно мені і якось так. Тож всім успіхів, миру і добра, підписуємось на канал, залишаємо коментарі, ставимо вподобайки. Скажу ще раз, столик розбирається до болтика. Я його перевозив, кубо, станок, перевозив його в легковій машині. Двох з дружиною, це моя, <laughs> мій головний помічник і моя опора, і мій найкращий друг. То ми двох з дружиною його все звозили, кури прийшли. О, тут бачите такі пази, по яких він, не знаю, чи видно, піднімається вверх, вниз. Їх таких два, тут, тут, там, там. І ж ці барашки крутяться, так само і це. Ну, бачите, воно все позападало цьому. Дуже довго він стояв без роботи. Ось така станина, станина мощна. Мощна, все, ну, зроблено по-людськи. Добре, на цьому будемо закінчувати. Всім успіхів, миру, добра. Ось так, друзі, зараз фугую дошку чергову на ці, ну, ріжу її на рейки, це дошка тридцять п'ятка, ширина її двадцять шість і довжина сімдесят сантиметрів, сімдесят з половиною. Зараз я оце так і фугую. Профугував її, так як я і казав, на, на менших цих фугував, на меншому пасу, але тут якість фугування мене влаштовує, навіть на менших оборотах воно дуже добре, непогано фугує. Це такі тут сучки. Також це, дивіться, ця сторона, це тут такі сучки, нічого не вириває.
На менших оборотах дуже, дуже добре фугує, а на великих то взагалі там, іде, ну, можна сказати, ідеально, не, не можна сказати ідеально, взагалі нічого не побачиш. Це на менших так фугує. Зараз ми її поріжемо на планочки і все. Ось так в мене станочок цей працює. Я їм дуже і дуже задоволений. Так, речки нарізали. Е, так, нарізали речки. Далі. І ще треба буде різати, бо це зараз ріжу на цей, на, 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 на полочки. Да, на полочки ось так ріже. Дуже добре, що є такий станочок. От, друзі, гляньте собі, ріже дуже добре. Сусіди ріжуть дерева. Ріже дуже він добре. Ще хочу докупити до нього більшу пилку. І це, бо дуже багато, я думаю, десь Бог все добре буде цього року. Будемо збільшувати пасіку, то і вулики трохи поперероблять, старі хочу поубирати в топку. А, е, поробити гарні нормальні вулики. Якось так. Всім успіхів, миру, добра, підписуємось на канал, залишаємо коментарі та ставимо вподобайки.